Снайпер сто- стояв за двором, тут по вісім чоловік з оружием. Русня. Заходили по вісім чоловік сюди, у двір, питали паспорт, т- телефон, бо вони шукали мене із братом. Мамка казала, вони, як я був у Кривбасі, і вони це шукали нас. Вони в мене там заходили в хату, таке ось, поперевертали, шукали документи. Не було ні продуктів. Ну, волонтери передавали там консерви, там таке, ну, трудновато було. Газ перебили і трубу всю цю газову от перебили, топили пічкою, дровами топили. Їсти варили вони, ну, ну, у нас таганок, цей, балони заправляли ці газові. Бо перебили газ, навіть вони. Ні світла не було, ні нічого такого. Ну, з базина е, брали воду або з колодців носили. Був прильот сюди. Не було е, піввіранди. Отак ось. Двері, все вибито, воно навіть двері із хати, це все нове. Е, вікон немає, вікна повилітали і там, і тут. Воно, де сарай у нас. Не було е, і, е, і навісу не було все. Тут так само фіртку цю вибило все. Мамка е, заховалася в цей, у підвал сюди, а батько с- сидів там, у, у кухні. Якраз був в той час. Це все стрес. Б- Батько помер, серце стало. І мамка потім через це вр- время і мамка впала. Е, Інсульт, ліва сторона. Ішли військові були. А сусідка Зоя- Зоя Миколаївна, о, там е, Ліда, хтось іде. Може, це опять думали, орки, ці русські. А потім вже наші, вони почали обніматися, наші, вже все звільнили, е, цей, вже наші потім йшли. І це все, вже люди почали вертатись сюди. Криша, да, по- побита була, протікала. Ну, нам допомагали сусіди, при- прийшли там, лізли на кришу, там, пеною задували, там, ну, тріщини там пішли. По цьому вікно було вибите, ми ремонт тоді робили. Воно взагалі отак все пішло. Вікон не, бу- це не сталося. Ми зашкатурили, замазали. Коротше, ну, все перероблювали.